Ми праві сили, які ставлять за мету національну ідею, так відгукується про об'єднання сил на виборах з членами Конгресу українських націоналістів та Товариства політв'язнів і репресованих Мирослав Лотоцький, голова Бурштинського осередку Народного руху України.
Власне, от об'єднавшись навколо тої національної ідеї української, інакше не могло бути. Ну не може йти кун з е, тими партіями, які зараз створені під якісь, якихось олігархів.
Конференція висунула і проголосувала за Мирослава Лотоцького як потенційного кандидата на посаду міського голови Бурштина, а також проголосували за можливих претендентів у кандидати в депутати до міської ради.
Основна мета моя, е, що мене спонукає до того, щоб йти на е, голову міста, це я бачу, що я можу е, заставити тих людей, які не сплачують податки в належній мірі в бюджет міста, ми можемо заставити їх платити. А це буде надходження в місцевий бюджет. А от тоді, коли вже будуть кошти в місті, от тоді можна буде по-мудрому їх ними розпоряджатися. І парки робити, і дороги, і комунальні потреби застосовувати.
Рухівець каже, що найперше свою роботу спрямує на покращення екологічної ситуації в місті.
Наш сусід, Бурштинська електростанція, не тільки дає тепло і електроенергію, але, на жаль, і дає шкідливі викиди дуже великі. І от, власне, тих власників треба заставити не відкладати то ті роботи по зменшенню шкідливих викидів на завтра, післязавтра, на рік, на два, а заставити їх терміново виконати ті всі роботи, щоб якнайбуло чистіше повітря і, і, і тим самим продовжити життя і покращити здоров'я нашим мешканцям.
За дотриманням закону про вибори до місцевих рад при проведенні конференції стежила представник територіальної виборчої комісії. Також конференція обрала спостерігачів та членів виборчої комісії від партії.